двадцять дев'ятого травня у Полтаві відбулося засідання Українського безпекового клубу. Тема «Національна безпека та внутрішня згуртованість. Виклики та перспективи». Представники сектору безпеки та оборони, органів місцевого самоврядування, науковці, представники громадських організацій, ветерани та військові волонтери розглянули низку актуальних для сьогодення питань, зокрема, демографічна ситуація в країні та шляхи подолання кризи, соціальна згуртованість та виклики, національно-патріотичне виховання, оборонна демократія.
Те, що ми називаємо оборонну демократію. І зараз я би, по суті, сили безпеки і оборони, аналітики, експерти, науковці, було б, напевно, десь логічно теми, які ми зачепили там. Український безпековий клуб – це майданчик, де ми збираємо е, різних людей, е, громадський сектор, волонтерів, представників сил безпеки та оборони, митців, науковців, спортсменів, ну, просто людей, про які мають активну громадянську позицію, які готові і не просто готові, а щось діють, щось роблять для того, щоб зміцнювати Україну.
Український безпековий клуб – експертно-аналітична платформа, створена для консолідації зусиль фахівців у сфері нацбезпеки та оборони України, що діє з дві тисячі двадцять четвертого року. Мета – аналіз актуальних загроз та викликів національній безпеці, вироблення рекомендацій для органів державної влади, сприяння розвитку безпекової культури в суспільстві та об'єднання заради безпеки.
Такі майданчики є важливі, особливо в Україні, в Україні теперішній, бо ми зараз бачимо брак стратегування в нашій країні, в нашій державі, в нашому суспільстві. Такі заходи, як наш, покликані зміцнювати інтелектуальний потенціал України і напрацьовувати шляхи подолання тих проблем, які вже стоять перед Україною, і передбачати ті проблеми, ту проблематику, яка може з'явитися в наступні роки і десятиліття. Треба розширяти горизонт, треба дивитися в майбутнє і об'єднувати мислячих людей нашої країни, нашого суспільства.
Серед напрямків роботи Українського безпекового клубу – моніторинг безпекової ситуації в Україні та міжнародна експертна співпраця.
Питання безпеки, вони важливі для країни, особливо національної безпеки, не лише в умовах війни, але і безпосередньо в умовах миру, до якого наша держава прагне. І тому, власне, із своїми однодумцями ми сьогодні зібралися в місті Полтава для того, щоб обговорити стратегічні питання саме у цьому розрізі. І я більш ніж впевнений, що ми почуємо дуже багато ідей гарних, які будуть потребувати практичної реалізації.
Доєднався до зустрічі і речник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов, який відповів на запитання присутніх.
Нам потрібно реформуватись, нам потрібно реформуватись для того, щоб йти в Європу далі, щоб там бути конкурентними. Нам потрібна потужна економіка, нам потрібні сильні інституції.
Учасники засідання напрацювали практичні рішення, які надалі реалізовуватимуть. Такі зустрічі проведуть у кожному обласному центрі України.